Коротке замикання десь.
Частина шатра на головній ялинці Полтави 11 грудня перестала світитися. За словами представника підрядної організації, яка обслуговує вуличні гірлянди міста, причина – коротке замикання. Цього ж дня частину ілюмінації демонтували, щоб виявити місце пошкодження.
Провіримо, десь одна якась корота і не світиться половину шатра. Шукаємо пошкодження.
Після ремонту шатро повернуть на місце, повідомили на підприємстві електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло».
Підрядна організація, яка здійснювала монтаж ілюмінації та відповідає за її подальше обслуговування, оперативно демонтувала шатро для проведення ремонтних робіт і відновлення його роботи. Після усунення несправності шатро буде повернуто та встановлено на місце і працюватиме в штатному режимі.
Нагадаємо, головна ялинка Полтави світиться відповідно до графіків відключень електроенергії.